Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні жовті аркани Таро, колода, яку я створив минулого року, дві тисячі двадцять четвертого. Сподіваюся, що і цього року ви побачите нову колоду, якщо в мене вистачить часу, щоб її створити. А епіграф сьогодні буде з цієї книжечки Фелікса Крівіна «Калейдоскоп». Тут дуже багато цікавих притч. Сьогодні притча під назвою «Таблица умножения». На последней странице тетради выстроилась таблица умножения. Строгие колонны чисел стоят в ряды, в готовые ряды и готовы по первому же знаку продемонстрировать свою силу и мощь любому ученику от первого до десятого класса. По первому знаку это понятно, ведь командует парадом знак равенства. «Равняйтесь!» — командует знак равенства, и, и числа равняются. Дважды два равняется четырем. Трижды пять равняется пятнадцати, семью восемь равняется пятидесяти шести. Вот какая здесь во всем точность. В таблице умножения суровая дисциплина, но числа подчиняются ей легко и охотно. Разве можно не подчиниться дисциплине, которая существует под знаком равенства? Ось цю притчу треба читати можновладцям і розуміти, що всі ми рівні, особливо перед Богом, який всіх буде судить. А інакше можна сказати, що сама людина себе судить, бо ті гріхи, які залишаються від втілення, вони потім треба їх якось розгрібати, як то кажуть. Що стосується шостого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого, або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, яка скаже, яким буде цей четвер, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні, і під яким знаком зодіаку ви народилися. А третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі скорпіонів. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? Карта блазня або крокодила, інша назва цієї карти, вона випала перегорнута, і це позитивний момент. Сьогодні, навіть якщо ви будете робити помилки, ці помилки не смертельні. І загалом блазень каже про те, що сьогодні треба більше пустувати, ніж на щось налаштовуватися. Хоча це і вищий аркан, він досить так проявляє себе по-різному. Я бажаю вам не втрачати почуття гумору, про це вам і каже блазень, і також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку тілець. Далі стрільці. Сутінки або місяць, інша назва цієї карти, на жаль, в прямій позиції. Це тупікові якісь ситуації, в які ви можете потрапляти цього дня. Сьогодні ви не можете вирватися з замкнутого кола, в якому ви існуєте. Пам'ятайте, що сьогодні багато навколо вас брехні, тому не слід слухати людей, люди вам брешуть. Зверніть увагу на те, що вам підказує інтуїція. Навіть у снах вона вам може зробити дуже гарні підказки. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі козероги. Карта сили в прямій позиції натякає на те, що сил вам вистачить на все. Це, по-перше, фізичні сили, по-друге, це моральні сили, сила волі. Сьогодні ви завдяки власним силам можете зробити великі-превеликі якісь справи. Особливо це стосується військових, бо ця карта пов'язана з чоловічою потенцією, з чоловічою силою. І також спортсменам сьогодні гарно займатися фізичними вправами. Навіть якщо ви не спортсмен, не забувайте про фізичні вправи, вони вас роблять сильнішими. І пам'ятайте, що сьогодні нічого не треба боятися, слід включати всю свою волю, і тоді у вас все буде виходити. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії.
Випала ваша карта, помірність або янгол, інша назва, причому в прямій позиції. Це дуже гарний показник того, що ініціатива у ваших руках, ви можете багато чого сьогодні зробити і, звісно, застосовувати свої природжені якості говорильні. Ви дуже гарно говорите, тому якщо ви бажаєте, щоб ваші справи зсунулися з місця, більше про це говоріть. І пам'ятайте, що сьогодні у вас є захист не тільки з боку людей, а ще й з боку вищих янгольських сил. Далі представники знаку Риби. Зірка, зірка магів, карта пов'язана з планетою Венера, а це жіноча краса, привабливість, сексуальність і, як це не дивно, гроші. Якщо ви очікуєте, що сьогодні прийдуть до вас гроші, вони обов'язково прийдуть у тому ж обсязі, в якому ви на це і розраховували. Також рекомендація вам тримати під контролем свій емоційний стан. Якщо буде контроль над емоціями, все буде гаразд. Дуже гарна карта, особливо для жінок, бо це жіноча сексуальність, жіноча планета Венера. Далі представники знаку Овен. Імператриця, але, на жаль, перегорнута. І це ознака того, що сьогодні фізичний стан у вас досить незадовільний. Ви сьогодні можете або втратити гроші, або втратити здоров'я. Здоров'я, якщо ви будете втрачати, потім ви будете в нього вкладати великі гроші. Тож намагайтеся сьогодні, якщо є така можливість, просто все робити у півноги, як то кажуть. Тобто не сильно напружуватись, витрачати раціонально свою фізичну енергію і слідкувати за своїм майном та здоров'ям. Далі представники знаку Тілець. Верховний жрець в прямій позиції – це планета Меркурій, дуже швидка планета, вона пов'язана з комерцією, тож сьогодні гарний день саме для того, щоб щось купувати чи щось продавати. Також гарний день для того, щоб переїжджати, ставити собі якісь реальні цілі і підписувати будь-які договори, але, звісно, дивіться, що там написано дрібним шрифтом, можливо, ви зможете побачити те, на що вас хочуть потім зачепити, і ви будете в чомусь винні. Взагалом, вам сьогодні треба користуватися послугами внутрішнього голосу, який ми називаємо інтуїцією. Далі представники знаку Близнюки. Імператор в прямій позиції, дуже позитивний аркан. Він каже про те, що люди вам допомагають сьогодні, обставини вам допомагають. Цей аркан пов'язаний з законом, з законодавчими якимись органами. Якщо вам сьогодні треба, можете йти і вирішувати будь-які питання. Загалом колектив вам допомагає. Що це за колектив? Чи то робочий колектив, чи то ваша родина. Вам сьогодні треба бути з людьми, і тоді з вами буде сила і самореалізація. Далі представники знаку Рак.
Перегорнута рівновага – це нестача контролю, розум не контролює почуття. Ви знаходитесь у якійсь психологічній кризі, і сьогодні навіть маленьке якесь дрібне слово у вашу адресу може порушити вашу внутрішню рівновагу. Тож слідкуйте за своїми емоціями, не дозволяйте, щоб емоції взяли верх над вашим розумом. І будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі. Леви. Нічого не треба змінювати. Карта смерті в перегорнутій стадії – це не дуже гарний показник. Це ознака того, що якісь вантажі, дуже сильні вантажі, знаходяться у вашому минулому, і вони псують ваше сьогодення і не дозволяють вам змінювати своє майбутнє на краще. Сьогодні ніяких змін не робіть, у, до перукаря не ходіть, нічого собі не купуйте. Намагайтеся якимось чином зберігати і кошти, і свої емоції. Далі представники знаку Діва. Перегорнута жертва, карта повішений, інша назва, це позитивний момент. По-перше, якщо ви захворіли, сьогодні ви одужаєте. По-друге, ви нічого сьогодні не втрачаєте, навпаки, люди дарують щось вам. Сьогодні день дарів. Те, що ви сіяли у минулому, сьогодні обов'язково принесе вам якісь плоди у теперішньому часі. Фізичний стан гарний і загалом день непоганий. І нарешті Терези. Шайтан в перегорнутій позиції означає на те, що ви можете обійти найгостріші кутки. І загалом демони зовнішні вам не страшні, а от внутрішні демони, з ними треба боротися, їх треба якимось чином тримати під контролем і не дозволяти спокусам руйнувати ваше сьогодення. Все, що ви маєте, це дано вам богами, а все, що ви бажаєте, це дано вам демонами. На жаль, на жаль, демонами, тож внутрішні демони – це головні ваші вороги, особливо у цей четвер. І загальна карта дня. Відлюдник перегорнутий, непоганий день для того, щоб порушувати кордони, будь-які кордони, навіть державні, якщо ви вже спромоглися на, у вас є така ціль, у вас це вийде. І загалом сьогодні той день, коли ви можете вийти зі скрутного якогось становища завдяки власній інтуїції. Ну і не забувайте, що відлюдник, яким би він не випадав, прямим чи перегорнутим, він каже, що треба бути трошки таємничим і дуже обережним цього дня. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або платинові прикраси, або вдягайте на себе тільняшку. Тільняшка – це символ Нептуна, а карта якраз і пов'язана з Нептуном. Що стосується самого дня, Ну, день непоганий і ніч непогана. Єдине, що можуть бути якісь негаразди, і це може статися з двадцять першої по двадцять четверту годину. А так ніч більш-менш спокійна, я маю на увазі вже ніч на п'ятницю. Ну, а вдень найкращі години дня, починаючи з дев'ятої години і по п'ятнадцяту годину. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи були ефективними, використовуйте ось ці ефективні години. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, будьте обережніше. Розбита вежа в прямій позиції – це якісь негаразди з технікою, може ламатися машина, рекомендую автовласникам не сідати за кермо власного авто. Ну і будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, знайдіть собі те місце, де вам буде безпечно. І єдине, що вам сьогодні можна, може сильно пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, карта Сонце в прямій позиції, вищий аркан, дуже позитивна карта, вона пов'язана зі святом, з якимись грошима, навіть великими грошима, з дітьми. Пам'ятайте, що найцінніший дар у цьому світі – це ваші діти. І якщо ви проведете з ними більше часу, це буде великий плюс у їхнє життя і у їхні спогади. І також особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала карта «Страшний суд», тут вона називається «Відродження», але випала вона перегорнута, і це ознака того, що сьогодні родичі можуть вам робити якісь недобрі справи, і ви будете нервувати з цього приводу. По-друге, все, що було так рівно вчора, сьогодні може бути зовсім нерівне. І ця карта перегорнута, вона каже про те, що якісь несподіванки вас чекають цього дня, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, колісниця, на жаль, перегорнута. Якщо ви планували кудись їхати, краще перенести цю поїздку на інший день. Перегорнута колісниця – це поганий досвід, це тупість. Навіть якщо ви навіть розумна, найрозумніша людина, сьогодні ви можете казати щось недобре, необдумане таке, і за це вам буде покарання. Сьогодні ви можете навчитися чому, чомусь лише на своїх власних помилках. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, дуже гарний день, якщо ви жінка, бо це верховна жриця, це жіноча інська енергія, пов'язана з місяцем, з супутником нашої планети Землі і з супутницею. Якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам обов'язково допоможе. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно гарний для вас день, вам випала карта «Закохані», перегорнута. А це не дуже гарний показник. У вас немає іншого шляху. Робіть все так, як то ви планували, і головне, будьте чесними перед людьми і перед самими собою. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися <clears throat> сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, маг перегорнутий каже про те, що чоловікам сьогодні треба берегти себе, бо це чоловіча янська енергія, сонячна енергія, вона пов'язана з творчістю, творчість у вас ніяк сьогодні не буде йти, і якийсь чоловік може вас сильно дратувати сьогодні. Ну і пам'ятайте, що сьогодні дуже поганий день для будь-яких починань. Починання у цей день принесуть лише погані результати врешті-решт. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуте колесо фортуни або сфінкс. Сьогодні ви можете лише повертатися до тих справ, які не доробили. Не розраховуйте на поміч людей чи обставин. На жаль, вони вам не допомагають і просування вперед у вас трошки загальмоване. Ну і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. І остання карта <clears throat> для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це перегорнутий всесвіт, це малі результати або зовсім відсутність гарних результатів. Це ви можете єдине, що використовувати цей день, щоб закінчити якісь погані справи, кинути якісь зв'язки непотрібні чи дурні непотрібні звички. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали жовті аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить!
І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.